Люксові мінівени та броньовані елітні тачки. В автопарку Верховної Ради оновлення. Прикупили нового транспорту і для чиновників дочірнього підприємства «Нафтогазу». Отже, які службові автомобілі в українських посадовців і в скільки все це обходиться державі, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Після початку повномасштабного вторгнення органи державної влади не перестали купувати автомобілі. Ледь не в кожного державного підприємства є службові авто. Автобаза Верховної Ради, до прикладу, цієї весни, щоправда, вперше за часи повномасштабної війни поповнилась. Серед депутатських автівок з'явилося три чорні мінівени «Мерседес» двадцять третього року випуску. Загальна вартість такого оновлення склала близько трьохсот тисяч доларів. Однак люксові мінівени лише трохи розширили автопарк Ради. Загалом у депутатів уже більше ста автівок. До слова, раніше для них купували виключно Toyota Camry. За обслуговування такої автобази щорічно держава платить більше ста мільйонів гривень. А от Кабінет міністрів має скромнішу колекцію – всього шістдесят п'ять авто. За час війни вони придбали лише один Toyota Land Cruiser дві тисячі п'ятнадцятого року. Але це тільки сам Кабмін. Міністерства продовжували купувати залізних коней. Найбільш щедро гроші на авто витрачали в Міністерстві охорони здоров'я. За останні кілька років у відомстві придбали одинадцять службових автівок. Усі для підприємства Державний експертний центр МОЗ. Їхній автопарк поповнили Toyota Camry, шість автівок «Шкода» та три Hyundai, загальна вартість яких близько чотирнадцяти мільйонів гривень. У малих державних підприємствах також не шкодують грошей на транспорт. Окрім сільськогосподарської техніки, державне підприємство «Агрономія» має ще й Toyota Land Cruiser двісті. Зараз схожа автівка коштує більше сорока тисяч доларів. Між іншим, керівник підприємства Сергій Чмирь вже двічі потрапляв у корупційні скандали. До слова, ця автівка такий собі фаворит серед високопосадовців. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році дві таких придбало управління державної охорони. А цього року новеньку «Тойота» преміум класу купив і очільник національної акціонерної компанії «Украгролізинг» Роман Дзюба. Державне підприємство «Нафтогазбезпека» кілька років тому закупило аж сім згаданих автівок. Віддали за це близько мільйона євро. А як вам такий автопарк українських чиновників? І чому, на вашу думку, так жваво не оновлюють автопарк Зе Ес У? Напишіть нам про це в коментарях. Пташка з Азовсталі приєдналась до лав Зе Ес У. Дівчина, яка пережила полон, знову відправиться на фронт. Чим Катерина займалася ці роки, як коментує свою нову роботу у війську, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить.
Катерина Поліщук, відома як Пташка, офіційно приєдналась до Збройних сил України. Про підписання контракту дівчина повідомила на особистих сторінках у соцмережах. Вона відмітила, що за чотири з половиною роки добровольчої служби жодного разу не вдягала піксель. Пташка додала, що носить тільки ті шеврони і форму, цитую, на які має право. Деталі щодо підрозділу, у якому служитиме чи посади, дівчина поки що не розголошує. Нагадаю, Катерина Поліщук перебувала на Азовсталі на початку повномасштабного вторгнення. На фронті вона була парамедикиною батальйону «Госпітальєри». Навесні двадцять другого в мережі поширилося відео того, як дівчина заспівала гімн Організації українських націоналістів. Тоді її голос став символом нескореності Азову.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Катерину та інших захисників взяли в полон наприкінці травня того ж року. Вона повернулася додому через чотири місяці у вересні. Президент України нагородив Пташку орденом за мужність. В Україні дівчина продовжила громадську діяльність, виступала на заходах підтримки військових. Влітку цього року вона розповіла, що спочатку займалася забезпеченням одного з піхотних батальйонів, а пізніше сама приєдналася до нього добровольцем. В інтерв'ю Катерина зізнавала, що не звикла до мирного життя. Одного разу дівчина також ділилась, що змінить свій позивний з міркувань безпеки, адже ім'я Пташка занадто впізнаване для окупантів. А що ви думаєте про вступ Пташки до війська? Чи пам'ятаєте її історії ще з часів Азовсталі? Напишіть нам в коментарях. Розкрадали бюджет на опаленні та водопостачанні. На Донеччині викрили чиновників, які наживалися на встановленні котелень та подачі тепла в оселі. Через дії аферистів мешканці прифронтових міст залишилися в скрутних умовах щонайменше дві зими. Як працювала оборудка та що загрожує причетним, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Чиновник Донецької О Д А наживався на відновленні опалення та водопостачання у прифронтових містах. Для цього ще навесні двадцять третього він налагодив злочинну схему. Посадовець та його спільники визначили об'єкти для відновлення і штучно завищували вартість обладнання та робіт. Згодом провели фейкові торги і забезпечили перемогу підконтрольної фірми, якою керував однокласник посадовця.
Попри відсутність належної проєктної документації, з нею уклали контракт вартістю понад двісті мільйонів гривень. Підставна компанія мала постачати, а в подальшому підключати до мережі сім модульних котелень у Селидовому, Українську, Донецької області. Котельні, як не дивно, формально поставили, проте реально підключили лише дві, але й ті не працювали через брак. Згодом схема охопила ще один населений пункт – Святогірськ. Там за договорами гроші перерахували за роботи з відновлення тепло- та водопостачання, які не виконувалися або проводилися без дозволів та з грубими порушеннями. Аби приховати злочин, ділки підробляли акти виконаних робіт, продовжували строки договорів та тиснули на керівників комунальних підприємств, аби ті прийняли об'єкти на баланс. Через дії учасників схеми місцеві мешканці сиділи взимку без тепла і питної води. Махінатори ж заробили понад сто сорок мільйонів гривень. Викрили схему та її учасників Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Нині підозри оголосили п'ятьом людям. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. А що ви думаєте про ці схеми? Чому так довго не могли виявити причетних? Адже люди прифронтових міст дві зими поспіль сиділи без тепла та води. Напишіть про свої думки в коментарях.
Російський шахед забрав життя одного з творців легендарного шоу «Довгоносики». Через обстріл у ніч на двадцять п'яте листопада не стало українського митця Вадима Топчія. Чоловік свого часу створював декорації для вітчизняних телепрограм та театрів. Чим запам'ятався Вадим Топчій, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. У Києві загинув актор і декоратор бутафор Вадим Топчій. Його оселю знищив російський дрон. Шахед влучив у будинок на Русанівці, де проживав декоратор. Внаслідок цього загорілося три квартири, зокрема і Вадима. На моменті загибелі чоловікові було шістдесят п'ять років. У нього залишилася дружина і дорослий син. Своє житло Топчій називав майстернею на сьомому поверсі. У квартирі він влаштовував творчі зустрічі і створював свої вироби. Що відомо про його роботи? Перші кроки у професії декоратора Вадим Топчій зробив ще в шкільні роки. У таборі він із підручних засобів сплів батіг для Карабаса-Барабаса. Пізніше чоловік створював декорації та реквізит для театрів і телепрограм. Друзі бутафора кажуть, Вадим міг зробити своїми руками що завгодно – від моржа у повний зріст до кремового торту з пінопласту.
Він брав участь у комедійному шоу «Довгоносика», яке виходило в Україні у дев'яностих. Вадим не лише створював відомі носи для персонажів, але й сам був актором. Давній друг Вадима, співак Ігор Жук, розповів журналістам сайту обоз крапка ю а про знайомство з митцем. Він пригадує його як талановитого майстра і щиру людину. За словами Жука, товариші називали Вадима Дімою, самі не пам'ятають чому. Ігор Жук добре пам'ятає і спільну роботу на програмі «Реве та стогне». Він розповідає, що завдяки тонкому гумору і мудрості Вадим уміло писав пізнавальні тексти. Був у митця і творчий псевдонім «Нема Пененс». Під цим ім'ям він колись писав вірші, які викладав у соцмережах. Вадим Тупчій був сусідом українського автора пісень Володимира Каденкова. Декоратор фактично став опікуном для чоловіка, який мав проблеми із здоров'ям. Нагадаю, в ніч на двадцять п'яте листопада Р Ф атакувала Україну ракетами та безпілотниками. Внаслідок удару лише в Києві загинуло семеро людей. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки в кількох районах столиці. Щирі співчуття родинам і близьким загиблих. Бережіть себе.
Майже сто тисяч гривень щомісяця заробляє прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Її колеги не відстають у заробітках, а деякі випереджають вдвічі. Хто з українських урядників отримує найбільше і чиї заступники багатші за своїх керівників, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Відомо, що прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко у вересні цьогоріч заробила понад дев'яносто тисяч гривень. У державному апараті це виявляється така собі золота середина. Майже стільки ж отримали віце-прем'єр цифрової трансформації Михайло Федоров та віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка і прем'єр з відновлення розвитку громад і територій Олексій Кулеба. Вдвічі більше торік отримував член Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Костянтин Ущаповський. Щомісяця йому платили більш як по двісті п'ятдесят тисяч. Справа в тому, що в колегіальних органах влади зарплати традиційно більші. Пояснення просте. У таких апаратах більше керівників членів рад, які здійснюють нагляд, і менше так званого штату. До прикладу, найвища середня зарплата за рік серед чиновників у згаданій Нацкомісії. Її працівники отримують близько дев'яноста чотирьох тисяч гривень щомісяця. У Національному агентстві з питань запобігання корупції в середньому платять на дві тисячі менше. На третьому місці антимонопольний комітет. Середня заробітна плата в органі складає вісімдесят шість тисяч гривень. Апарат Верховної Ради опинився на четвертому місці із зарплатою близько сімдесяти п'яти тисяч на місяць. Схожі суми отримують і працівники Рахункової палати при Раді. Трапляються і цікаві відмінності в заробітках. Зокрема, державний секретар Кабміну Костянтин Мар'євич отримує під сто тисяч гривень щомісяця.
А от один з його заступників на тридцять тисяч більше. Щоправда, у Віталія Чаплі тільки надбавка за стаж складає до п'ятдесяти тисяч. Чоловік служив в Державній прикордонній службі України і брав участь у бойових діях на Сході з дві тисячі шістнадцятого року. А чия зарплата вас здивувала найбільше? І чи справедливий такий розрив між заробітками чиновників та звичайних українців, які не дотичні до органів влади? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Китай замість Дольче Габбана. Дружину скандального бізнесмена Міндіча Катерину Вербер підозрюють у контрабанді. Підроблені сумки та одяг жінка нібито продавала у своїх елітних магазинах під виглядом оригіналу. Що відомо про цю схему з фейками та саму підприємицю, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Катерина Вербер, власниця елітних бутиків і дружина Міндіча, ймовірно, продавала підробки відомих брендів. За даними журналістів, про це йдеться у підозрі від Національного антикорупційного бюро. Катерина володіє інтернет-бутиком «Кемерон». Серед товарів магазину елітні сумки, одяг, аксесуари та парфуми. У НАБУ вважають, що через Кемерон контрабандою завозили підроблені бренди, а товари за сто-триста доларів продавали за цінами оригіналів. До слова, саме цим бізнесом могли прикривати приховані активи самого Міндіча. Підозрюється також, що компанія уникала сплати мита на підроблені товари. Нині під впливом санкцій, які наклали на бізнесмена-втікача, компанію його дружини можуть взагалі прикрити. Водночас є офіційна відповідь магазину. У компанії заявили, що проведуть фінансову та юридичну перевірку. Вони стверджують, що медійні атаки на бутик не мають підстав, а сам магазин вже довгий час має контракти зі світовими брендами. Що ж відомо про власницю бізнесу? Нагадаю, Катерина Вербер народилася в Торонто в Канаді. Після навчання в Шотландії вона переїхала на Росію. Жінка працювала байеркою в московському ЦУМі. Потяг до моди передався їй від матері. Алла Вербер свого часу була фешн-директоркою московського ЦУМу і віце-президенткою однієї з ювелірних компаній. У Москві Вербер молодша подружилась із прокремлівськими знаменитостями. У соцмережах на неї досі підписаний путініст Філіп Кіркоров. А сама Катерина у дві тисячі п'ятнадцятому відпочивала з похресницею Путіна Ксенією Собчак. З Міндічем Катерина одружилась у дві тисячі десятому році. Пара зіграла розкішне весілля в Ізраїлі. В Україні Вербер заснувала вже згадану компанію «Кемерон» і стала власницею низки бутиків, зокрема «Бальман», «Дольче Габбана» і «Ів Сен-Лоран».
Російсько-українську війну жінка майже не коментувала, лише раз після повномасштабного вторгнення виклала фото з Хрещатика з підписом «Добро завжди перемагатиме зло». Чи виїхала Катерина разом зі своїм чоловіком Тімуром Міндічем з України, наразі невідомо. А як думаєте ви, як швидко Вербер продасть свій бізнес у столиці? І чим тепер житиме сімейство за кордоном? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.